Друзі, всім доброго благосного дня! Мене звати Богдан і я розповідаю про цілющі гриби та трави. Сьогодні розповім про рослину, яку в більшості вважають бур'яном. Вона росте в полях, лісах і також під парканами будинків в селах. Ось це, як би дивно не здавалося, кропива, яку всі знають. І сьогодні я розкрию її цілющі властивості. В Древньому Римі воїни нею натиралися перед боєм для того, щоб себе зарядити енергією, тонізувати. Тобто, тому що, знову ж таки, вона пече і ти стаєш таким більш жвавішим. Наші предки її використовували в більшості в цілительському напрямку і також в харчуванні. Ще в селах можна зараз побачити, де готують, допустимо, зелений борщ, нарізають туди кропиву і, відповідно, цей борщ неймовірно смачний і корисний. Також в 10 грамах молодої кропиви заліза більше, ніж в шпинаті. А також вона має такі вітаміни, як А, К та С. А також кропива стимулює кровотворення. І загалом вона дуже корисна для нашої крові, адже її очищає. І також має надзвичайно великий вміст заліза, тобто допоможе людям, які мають анемію. Ось, обов'язково її вживайте, ще вона підвищує гемоглобін. Також, якщо у вас є проблеми з печінкою або багато токсинів, то кропива має властивість м'яко виводити токсини з нашого організму. Також вона є жовчогінною, тобто, виходить, виводить жовч і токсини. Наступний аспект – люди, які мають проблеми зі суглобами, тобто часті болі в суглобах, артрити. В такому випадку її можна якраз прекрасно використовувати. Просто беремо, зриваєте вершок і банально б'єте себе чи по локтях, чи по колінах, або натираєте. За якийсь певний короткий період часу ви замітите, як біль в суглобах зникає. Але застереження: найкраще це робити виключно в першій половині дня, ні в якому разі не під вечір, адже печіння буде просто неймовірне, через що ризикуєте тим, що буде дуже важко заснути. Якщо маєте проблеми зі шкірою або з волоссям, то ця рослина вам точно допоможе. Потрібно готувати трав'яні напари. Якщо у вас є запальні процеси зі шкірою, тобто різні висипання, прищі, то краще приймати отакі кропив'яні ванни і буквально лежати там.
За якийсь певний період часу, якщо так робити систематично, хоча б протягом декількох тижнів, кожного дня або через день, шкіра потихеньку, тобто епідерміс, буде відновлюватися. Наступний аспект, якщо у вас є певні різні дерматити, допустимо, перхіть. Більше дуже багато людей турбує це питаннячко. Так ось, я особисто колись промивав, коли в мене було багато перхіті, знову ж таки робимо цей трав'яний напар, це буквально може бути 2 столові ложки на літровий термос, даємо настоятись годинку-дві, і потім ми собі промиваємо добре волосся. Можна навіть не змивати цю воду, щоб воно краще впиталося в пори. Так буде в рази краще. І, відповідно, якщо це робити комплексно, курсом, умовно кажучи, місяць часу, то ви замітите, як оцей грибок, адже різні дерматити, в тому числі перхіть, це завжди грибок. Таким чином, кропива в цьому плані допоможе. Кропива – потужний імуномодулятор і антиоксидант. Що це означає? Якщо у вас є проблеми з імунітетом, ви часто хворієте, є застуда, особливо осінню і весною, то також обов'язково її застосовуйте, тому що вона зміцнює імунну систему. А як саме це найкраще робити? Знову ж таки, трав'яний напар. Але от зараз розповім деталь. Знову ж таки, 2-3 столові ложки на літровий термос, але вода має бути обов'язково не доведена до кипіння. Тобто не вище, ніж 80 градусів. Краще 70 градусів, настоюємо і вживаємо один стакан зранку, в середині дня і ввечері протягом місяця часу. Знову ж таки, найкраще це робити осінню і весною. Як збирати кропиву? Це цілий такий цікавий ритуал. Обов'язково потрібно підготуватися до цього, знайти хороше місце. Яке це має бути місце? По-перше, найдальше від цивілізації, від доріг, від заводів, від міста. Найкраще це має бути іменно такі галявини, які біля річок або біля потічків. Отут якраз таке місце, тут тече потічок, і тут прекрасно росте кропива. Вона буде найкориснішою. Кропиву ми збираємо навесні. Найкраще це кінець березня, початок і середина квітня. Зриваємо виключно тільки верхів'я кропиви. Знову ж таки беремо рукавички, бо вона буде дуже жалити, це буде важко витримувати. Збираємо і, відповідно, висушування, процес висушування найкраще її висушувати на горищах домів, щоб там було дуже добре провітрюємо місце. Ось. І, відповідно, без потрапляння сонячних променів. Чому так? Тому що сонячні промені, тобто ультрафіолет, буде вбивати всі корисні властивості. Тобто і залізо, і магній, і вітаміни А, К та С. І так, застереження. Кому ж не можна вживати кропиву? В тих, в кого підвищена згортальність крові. Тобто тромбофілія або варикоз. Також Іменно вагітним не варто її вживати, ні в якому разі не рекомендую, тому що кропива стимулює матку. Ось така вона, друзі, наша кропива. Здавалося би, простий бур'ян, яку в більшості ми оминаємо, в дитинстві її боялися. Але наші предки знали, що робили, неспроста її вживали в цілительському напрямку, варили з неї борщі. Тому, якщо у вас буде можливість, обов'язково або щось приготуйте з неї, також може бути якийсь суп, борщ, сік, смузі, або просто зібрати, висушити і заготувати для всієї родини, щоб потім зимою готувати трав'яні напари для зміцнення імунітету. Напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях, чи пробували ви її колись, чи сподобалась вона вам. А я хочу побажати вам здоров'ячка і до зустрічі!